Друзі, всім вітання! Христос Воскрес! Соціальний проект «Почути, зрозуміти life». І у нас на зв'язку народний артист України Ярослав Борута, засновник е, проекту «Галицький шлягер», ну і дует «Лебеді кохання», під які танцювали та закохувались тисячі або навіть мільйони людей. Всі пам'ятаємо. Правильно, пане Ярослав?
Так, так, правильно, правильно.
Бажаю здоров'я, е, місто Івано-Франківськ. Пане Ярослав, е, скажіть, будь ласка, чи можете пригадати, з чого починався ваш творчий шлях як артиста, як виконавця? І як взагалі заснувався дует «Лебеді кохання»?
Ну, як артиста, як виконавця, ще з дитинства, як кажуть, я був дитиною і зрозумів, що моя подальша доля, життєва доля буде пов'язана з музикою, з піснею, з співом.
Так.
І бачу, що Господь Бог мені в цьому допоміг.
Угу.
Тобто, будучи ще дитиною, я зрозумів, що я буду співати. Ходив в школу, як всі діти, і цікавився дуже багатьма речами різними, трошки був не такий, як, можливо, свої мої однолітки. Хоча, звичайно, і грався з ними в футбол, і в сусідські яблука, грушки забігали часом. Але в мене були ще такі вподобання трошки не такі, нестандартні, не такі, як всіх. Колись то було, моє дитинство пройшло ще при Радянському Союзі, то був вже майже кінець того Радянського Союзу. Тоді було дуже багато на українському радіо таких освітніх програм. На жаль, тепер того нема.
На жаль, так, дійсно.
Хоча би дуже хотілося, щоб діти, сучасні діти могли також, крім телефонів, займатися ще чимось набагато іншим. І я пригадую, що я тоді е, писав е, на українське радіо, на Хрещатик двадцять шість, така була е, е, такі пізнавальні шкільні програми «Екіпаж географічного всюдихода», це про, ну, на, що стосувалося географії. Географія, до речі, це був мій найулюбленіший предмет у школі. Бувало так, що я навіть його і не вчив, але міг розказувати тему, буквально дивлячись на карту, міг, міг озвучити те, що писалося в підручнику.
Угу.
І я е, часто приймав в цих вікторинах, е, дотепер в мене ще збереглися ті листи з, е, з радіо, з Хрещатика двадцять шість. Складав кросворди, в газети відправляв. Ну, такі, така дитиною був трошки не, не такою, як всі. Навіть це...
Але вас тягнуло до музики, це вже ви зрозуміли, так?
Та, музика, само собою. Звичайно, що тягнуло до музики. Потім, коли я закінчив школу, я Поступив у Калуське училище культури на хорове диригування, так як в мене не було музичної школи, я не мав можливості поступити в музучилище, тому що треба було мати, як то кажуть, закінчити музичну школу. А я проживав в селі, то було трошки далі від райцентру, сім кілометрів, на той час доїжджати це було складно. І, як кажуть, мій перший музичний заклад, якщо <laughs> можна його так назвати, це було Калуське училище культури. Я закінчив хоровий відділ, ще там, навіть будучи студентом, пригадую, коли вже прийшов з армії, це вже був, тобто на третій і на четвертий курс.
Угу.
Коли закінчив третій курс, по рекомендації училища культури, дирекції училища культури, мене ще студентом, вже на той час майже четвертого курсу, взяли на роботу, Калуське управління культури взяло на роботу директором селищного будинку культури селища Войнилів.
Ого.
<laughs> Так, ну, як кажуть, звернулося управління.
То ви були таким сумлінним студентом, працьовитим, так?
Ну, я був такий, <laughs> так, на всі боки, як кажуть.
Ну так.
І, і студентом, і директором будинку культури селищного. Новий зданий заклад був, ще все пахнуло фарбою, як то кажуть. І я починав там свою таку роботу. Воно в мене все вдавалося, виходило, там я згуртував і молодь, і дискотеки почали робити. Ми дуже багато накупили різної апаратури. І пригадую, що завідувача відділом культури Ольга Михайлівна Тиханова, дотепер я пам'ятаю цю людину, знаю, як її навіть звати, ще, ще не забув. Сказала мені Ярослав, каже, якщо ти йдеш директором будинку культури у цей, в це селище, то ми тобі віддаємо половину бюджету, який виділений на культуру цілого Калуського району. Я кажу, ну якщо так, кажу, то я згідний, без проблем, я тоді йду.
Ого.
І справді вона своє слово стримала. Я, ну, за рік роботи, тому що на, на дальше мене не вистачило, я зрозумів, що це трошки не моя е, робота. Я себе бачив на сцені, а не е, керівником культурного освітнього закладу. Е, Але навіть за той рік я дуже багато там зробив.
Угу.
Вважаю, на, як на той час ще зовсім молодий, там двадцять мені було, якісь там один чи двадцять два роки, всього-навсього. Але тоді я зрозумів, що треба йти на сцену, треба співати людям пісні. Пригадую, ми тоді з Галиною, ну потім, як то кажуть, одружилися і створили дует «Лебеді кохання».
Ми починали, як то кажуть, з такої самої художньої самодіяльності, їздили на обласні конкурси, там, як кажуть, початок потім незалежності України, це дев'яності роки, початок дев'яностих, там стрілецькі пісні, повстанські пісні. Воно в нас це почало гарно виходити, люди почали сприймати нас і, як кажуть, все закрутилося, завертілося, і тоді, пригадую, вперше поїхали на такий фестиваль, конкурс-фестиваль у нас в Івано-Франківську проводився «Зірки Прикарпаття», стали його лауреатами, це в дев'яносто другому році. Потім пізніше вже, я знаю, що це було восени, десь в вересні місяці, міжнародний фестиваль «Доля» в Чернівцях, там лауреатами стали. На наступний рік, знову ж таки в Чернівцях, проводився перший міжнародний конкурс імені Володимира Івасюка. Ми свого роду його відкривали. Ну, це було дуже величезне дійство, це був такий дуже потужний на той час розкручений конкурс. Там навіть було за честь попасти вже у число фіналістів, ті, які були вже у Чернівцях у травні дев'яносто третього року. Тому що приймало участь у відбіркових турах по Україні ну, більше п'ятисот виконавців. І попасти в ту тридцятку, яка була в Чернівцях, це було дуже достойно і дуже воно так, так було почесно. Ну, на той час ми е, стали дипломантами цього фестивалю. Там вийшли, мені здається, це було десь десять виконавців, троє лауреатів.
І це для вас така знакова була подія, так?
І це така була знакова подія. Так, пригадую, що навіть коли відкривали фестиваль, то ми, це була пряма трансляція на всю Україну по національному телеканалу Т один, то ми виводили, тобто на сцену під час нашої пісні батька Володимира Івасюка, Михайла Григоровича Івасюка.
Ого.
Так, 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 так воно у нас було, так.
Це велика честь, правда?
Ну, звичайно, так, воно згадується, воно лишилося все в історії, воно є. От, ну, щоб всі знали, от на той час Гран-прі завоювала людина, яка зараз, на жаль, зрадила державу, зрадила Україну і так далі. Це Таїсія Повалій, вона тоді була володарем Гран-прі.
Я, на-, я навіть так чомусь догадувався, та.
Так, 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 от, так, так, так.
Ну, на жаль, бачите, на жаль. Проміняла на московські гроші, та-та.
Поміняла, так. А потім якось так сталося, що, ну, звичайно, на, на шляху попадаються потім люди ті, які е, тобі підказують, як йти далі.
Ну, таке.
Так, Господь Бог зверху керує. Це не просто так воно робиться. Е, потім ми познайомилися з таким е, композитором, відомим композитором, на жаль, його вже нема серед нас тут, серед живих, е, Богдан Янівський. Він львів'янин, хоча родом є з Івано-Франківщини, з Надвірнянщини.
Ми з ним роззнайомилися, він дав нам кілька е, своїх пісень заспівати.
Угу.
У Палаці Україна, пригадую, був його творчий вечір, ми там співали під оркестр, естрадно-симфонічний оркестр під керуванням Ростислава Бабича. Це було дуже почесно, <laughs> як то кажуть, то не було фонограми, це грав оркестр і вживу співали пісні в Палаці Україна.
Ну так.
Так. І потім так сталося, що ми познайомилися пізніше з Вадимом Крищенком, якраз, це якраз було в Києві, коли був творчий вечір Богдана Янівського. Ми знайшли його адресу, де він знаходиться, де працює. Він на той час був відповідальний секретар В Д Н Х в Києві. З ним тоді роззнайомилися, і він нам запропонував текст пісні «Лебеді кохання». Він тоді називався «Прилетіли лебеді». Навіть до цих пір в мене є той оригінал того тексту, <laughs> де його треба буде так в рамочку покласти, тому що це є така.
Пане Ярославе, вибачаюсь, а дехто навіть не знає, що це написав поет-пісняр Вадим Крищенко. Люди навіть не знали, бачите?
Ну, на жаль, у нас так працює чомусь <laughs> медіа, що знають артистів, а авторів пісень рідко коли оголошують.
Так, так. А легендарний поет-пісняр Вадим Крищенко, який написав пісні хіти чи не всім виконавцям сучасності, бачите, ну якось.
Так, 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 так. У мене є також десь, ну, двадцяток пісень точно набереться, написані на його слова. Ну і так сталося, закрутилося, написалася пісня, пригадую, він дав ці слова, каже, у вас там є е, на Косівщині композитор Остап Гавриш, каже, от ви зверніться до нього, щоб він вам написав музику. Я, коли приїхали додому, перезвонив до Остапа, кажу, Остап, Вадим Дмитрович дав такий текст, кажу, послухай, чи ти би щось зміг зробити. Я йому прочитав той текст, він послухав, і ну, він на той час був, як кажуть, на підйомі, там дуже багато пісень для Назарія Яремчука написав, потім там Бобул почав його пісні співати, Зібров тоді починав свою таку творчу діяльність також, що там в нього була пісня?
Ну так, так. Це теж легендарний композитор, так.
От я, я забув.
Хрещатик чи ні?
Ні-ні-ні, не Хрещатик, білі. От мене...
Ну, то, то, то таке.
А, білий, білий цвіт на калині, о.
Ага.
<laughs> Білий цвіт на калині, навіть така збірочка вийшла, то там є і «Лебеді кохання» пісня.
Хрещатик то вже потім був Зіброва, так?
Це пізніше було, так, так, так. Він тоді починав ще таку, такий був починаючий Зібров, нікому невідомий.
Ну так.
Так, і пригадую, що одне, почитав я текст Гавришу, він послухав, каже, ой, ти знаєш, тут так щось багато лебедів, я не знаю, чи то мені то вдасться так швидко написати. Я так то послухав, думав, ах ти такий. І з тої такої злості, можливо, <laughs> чи як, взяв, сів за фортепіано, хоча я є не піаніст, далеко так акордами щось собі награв ту мелодію, от яка є, яка стала «Лебедями кохання».
І сам. І дивіться, і пісня стала хітом.
І пісня стала хітом, як казав, так, ну вона дотепер є шлягером, їй вже тридцять років практично, так, їй вже є тридцять років.
Та не то, що хітом, шлягером, ну. Та точно, ну.
А пісня до цих пір не, не, не втрачає популярність. Ну, нема жодного виступу, мого виступу, е, чи він довгий, чи короткий той виступ, там з трьох, чотирьох пісень, чи з десятка пісень, е, якщо я не заспіваю, якщо «Лебеді кохання» не заспіваю, люди просто мене не розуміють.
Лебеді кохання мусять бути, так? Ну, люди не поймуть, скажуть, ну що то таке, ну ні?
Чому? Так, так, не розуміють, чому я на виступ.
Так.
То я пригадую, от коли появилася ця пісня, то ну, всі ми знаємо такі і пам'ятаємо славнозвісний гурт «Соколи».
Ой, ну то легенда.
Та, та, то тоді Михайло Мацялко, керівник «Соколів», е, так пригадую, так подивився на нас і каже, от, каже, це треба ж, каже, такого. Каже, перша пісня і зразу в десятку. Каже, тепер, каже, просто треба собі до неї дописувати інші пісні і все.
Вже старт такий, що, ну, так, ясно.
І люди, люди подобається.
Добре, скажіть, а коли ви зрозуміли, що пісня реально стала хітом? Коли вже там, ну, коли ви це зрозуміли?
<laughs> Коли зрозумів, коли у Львові записували альбом.
Ага.
Спочатку написалася пісня «Лебеді кохання», а потім виникло питання записати магнітоальбом. Ну, тоді ще компакт-дисків не було, як таких в нас в Україні.
Ну так, у нас пізно все доходить, так.
Просто були касети, магнітоальбоми. І ми їздили записувати свою першу касету, свій перший магнітоальбом до Львова на Високому замку, там, де телебачення обласне розташоване. Там була студія «Мелос». Не знаю, чи вона зараз є, але на той час була ця студія «Мелос». Там такі були два чудові звукорежисери, такі, ну, як то кажуть, професіонали своєї справи. Богдан Стефура, на жаль, він вже помер, чомусь так передчасно сталося, це буквально минулого року, чи коли воно сталося.
Ну так, так.
І Маркіян Дрібнюк, він є ще. Оце вони два записували наш альбом. А робив аранжування Войтович Олександр, мені здається. От я не пригадую. От він робив аранжування тих е, пісень, які війшли в перший магнітоальбом «Лебеді кохання». Бо «Лебеді кохання» зробили е, наші е, коломийські дзвони, гурт «Дзвони». Це їхнє творіння, як кажуть. Вони зробили аранжування, і ми записували перший раз, записали ми «Лебеді кохання».
Угу.
А всі решту пісні то ми писали у Львові на студії «Мелос». І пригадую, що ми раз приїздимо до Львова е, поїздом з Івано-Франківська, йдемо до цього, ну, їдемо туди на Високий замок, <laughs> заходимо там в тролейбус чи трамвай міський, їдемо і так зазвичай любили ставати собі ззаді.
транс, цього транспортного засобу. Е, і, і там собі дивиться в вікно, ну от я роздивляюся собі Львів. І тут так пригадую, повертаєшся, а люди замість того, щоб дивилися вперед, а вони всі дивляться на, на нас. Тобто впізнали.
Тобто вже почала впізнаваність працювати, так?
Впізнають. Так, пригадую, що... Бо ми ще не називалися, ми ще не знали, як себе навіть назвати, але при... у Львові, я кажу, Львів нас назвав. Де йшли по вулиці, о, лебеді пішли, лебеді пішли.
<chuckles>
Ну, як лебеді пішли, значить лебеді кохання. Ну, нема що видумувати і придумувати.
Так.
<laughs> Як коли люди вже самі так тебе назвали, то значить так воно має бути.
Мгм. Скажіть, пане Ярослав, і скільки проіснував дует взагалі ваш?
Ну, скільки просто, ну, у дві тисячі п'ятому році ми перестали вже чисто як дует працювати. Від того часу я вже, я вже чисто сам, як, як...
Угу. А хто виконує, власне кажучи, з вами зараз цю пісню? Чи ви самі?
Я сам співаю, сам, сам.
Ага. Ясно.
Сам виконую, так.
Я думав, що, можливо, ваша теперішня дружина або ще хтось, чи ні?
Ні, теперішня дружина, <laughs> вона тільки мені пише.
Ні, вибачте за нескромне запитання, але ну.
Вон, ні, вона, я продовжу, кажу, вона не, вона не співає, вона просто пише дуже гарні тексти. Вона поетеса, у мене є на даний час ми, десь у репертуарі, ну, пісень, певно, десять на її слова. Такі ключові пісні, останні пісні, це написані на її слова. Є багато пісень, яких ми написали для інших виконавців.
Угу.
Що, тобто співдружності з Уляною ми написали моя музика, а Уляни слова, а виконують інші виконавці.
Тобто у вас такий творчий тандем, так?
Так, ну так склалося, так вийшло. Так, так воно вийшло.
Ну так. А чи, скажіть, будь ласка, чи не хотілося б вам, чи не було такої думки, що щоб хтось ще, крім вашої пані Галини, ще заспівав з вами цю партію дуетну «Лебеді кохання»?
Ну, ми заспівали були. Ми були заспівали, це я не пригадую, це років десять назад, напевно.
Угу.
На творчому вечорі Вадима Крищенка з Світланою Весною ми зробили дует були. То Крищенко попросив.
А, є така співачка, знаємо, так.
Та Крищенко попросив, що дуже би хотілося, щоб та пісня зазвучала. Каже, може ти би з кимось її заспівав. Я кажу, ну давайте, кажу, от Світлана Весна, вона зараз популярна, в неї пісня ця «Мій рідний край», кажу, давайте ми з нею попробуємо зробити. І ми зробили ту пісню, вона, до речі, дуже вдало пішла. Правда, з Галицького шлягеру, коли я закинув наше виконання з телефестивалю «Галицький шлягер» відеозйомку у YouTube, ну на даний час вона вже майже чотирнадцять мільйонів набрала.
Ну, бачите, оце легенда. Е, пане Ярослав, а давайте все-таки декілька слів скажіть, будь ласка, про е, проект цей «Галицькі шлягер».
Так, це уявляєте себе?
Е, як він працює взагалі і чи можуть молоді виконавці до нього долучатися?
<clears throat> Так, Галицький, ну, у мене ще е, при... Тобто, коли я ще був <laughs> сам конкурсантом, їздив по різних фестивалях, конкурсах, у мене ще тоді була така задумка, що я колись обов'язково зроблю фестивалі. Зроблю фестивалі, які будуть відомі, які будуть е, на такому досить високому рівні проводитися, тому що дуже з багатьма фестивалями я стикався так, що воно робилося просто так, е, як, щоб поставити галочку, що відбувся. А це так неправильно, воно має робитися все, або робитися добре, або не робитися ніяк.
Ну, та, та.
Ну, просто так, як-небудь, ну, я не вважаю, що так повинно робитися будь-яка робота.
Ну, то або робити, або не робити, правда, так?
Або так, так. І задумка Галицького шлягеру у мене давно вийшла, але було складно її трошки втілити в життя, якось все не виходило. І потім одного разу я, як то кажуть, зібрався з силами, з думками і думаю, так, треба пробувати його запускати. І це сталося, зараз вам скажу, це був дві тисячі тринадцятий рік. <laughs> Так, дві тисячі тринадцятий рік. Тобто ми вперше його провели у травні дві тисячі тринадцятого року.
То якраз зараз уже дванадцять років, фактично, так?
Хочу, так, зараз в травні вже буде дванадцять років. Хочу нагадати і сказати, можливо, хто цього, та практично, може, і ніхто не знає, ну, одиниці, хто цікавиться тільки моєю творчістю або навіть проектом «Галицький шлягер», що, як то кажуть, таке зелене світло дав, щоб проводити цей фестиваль, на жаль, вже покійний, колишній голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. Ну, це була неординарна людина, дуже така своєрідна людина, та цікава людина.
Ага, знаю, знав такого, та. Порядна, достойна людина, та.
Він такий був, ну, як то кажуть, <laughs> він коли казав, що зробить, не було такого поняття, що він не зробить. Він або сказав, що вступись, йде геть,
Ну, ясно, або так, або ні, та.
мені того не треба. Та, і тут я до нього звернувся, він так спочатку трошки повагався, потім я йому роз'яснив, що це за проект, для чого він робиться, яка його місія взагалі. І він погодився, каже, добре, каже, давай, починай робити. Дав мені такий конвертик. Я відкрив той конверт і побачив, що можна фестиваль зробити на такому досить серйозному, достойному рівні. Тому ми зразу почали робити декорації, закупили метал, пластики.
Ну, одним словом,
А скажіть, е, скажіть, а все-таки хто може долучитися? Як, е, як, наприклад, тут, можливо, чують нас, будуть чути молоді виконавці, можливо, із нашого творчого об'єднання, якщо й будуть бажаючі, чи якось там заявки подаються, як там взагалі працює це все?
ну, фестиваль «Галицький шлягер» він створений для того, щоб популяризувати українську естрадну, але таку традиційну пісню, тобто пісню таку, яку писав Івасюк, Білозір.
Ну-ну, тобто, яку я називаю нормально, не такі, як там з Тік-Току, ні?
Та, та, не, не, не та одноразова така, що сьогодні прозвучала, завтра вже її забули, ця пісня.
Ну, та, всякий ширпотреб, ну, та-та. Та.
Так. І поряд з знаними зірками української естради у Галицькому шлягері мають право брати участь молоді виконавці. Але рівень має бути, тобто відповідати не нижче, чим самі професіонали, які знаходяться на сцені Галицького шлягеру.
Угу.
Потрібно був, тобто виконавець, що взяв участь у Галицькому шлягері, має мати, перш за все, авторські пісні. Тобто, або він сам їх пише, або для нього пишуть.
Ну, я розумію, підтверджене авторське право, що це автор, я розумію.
Тобто, кавери, переспіви, так, кавери, переспіви тут не йдуть.
Так.
Можуть бути обробки, естрадні обробки народних пісень от в такому плані.
Угу. Зрозуміло.
Можуть бути, може бути наша класика, там Мозгового пісні, Білозіра пісні, допускаються, Івасюка пісні.
Ну, зрозуміло, так.
Але не, не інтернетні фонограми, а треба самому робити. Тобто самому брати пісню і самому робити нові аранжування там і так далі.
І точно не штучний інтелект, правда?
І точно не, не штучний інтелект, однозначно. Так.
А скажіть, а заявки ще приймають, чи то вже як то зараз?
Ну, перший тур відбувся у нас шостого квітня у Львові, до речі.
Так, ми знаємо. Там...
Е, так, там вже відбувся, один вже домонтовується, буквально, я думаю, що на протязі тижня він вже буде готовий.
Угу.
Тобто відеоверсія вже буде готова і вже можна буде її транслювати по телевізору. Тобто вже буде телеверсія доступна для людей. Так само ми потім завантажуємо в YouTube, щоб можна було по телевізору.
А це по суспільному мовленню будуть показувати, так?
Ні, ні, ні. Є такий канал «Наше Мюзик», він є на кабельних мережах, він є в телевізійних пакетах, таких як Мегого, Світ ТВ, там де, тобто розділ, та, розділ музика, і там поряд з усіма каналами ем ті ві, там ем один, там що, що там тільки не попридумували назви тих каналів, є оцей канал «Наше Мюзик».
Ага. Вибачте, я навіть не знав такого каналу.
І там наш галицький шлягер йде практично <laughs> цілодобово.
А цей канал, він якийсь регіональний, напевно, з Франківська чи де?
Все, все. Ні, ні, це не регіональний канал. Цей канал є, він виходить навіть за кордоном. Його дивляться зараз країни Прибалтики і дивляться у Польщі.
Угу.
Він є також доступний там. На жаль, по цілому світу складно, тому що через супутник воно, ну, щось там не знаю, як це.
Але, ну добре, але по Ютуб, на Ютубі можна буде переглянути, так?
На Ютубі є всі шлягери, та, Ютуб доступний, там воно все проводиться, так.
Угу.
От шостого числа, який ми проводили шлягер оцей у Львові, то вже завантажив буквально вчора на Ютуб «Галицький шлягер діти», тому що ми паралельно проводимо ще і телезйомку дитячого шлягеру.
Угу.
Це воно є потрібно, діти хочуть.
А коли очікується фінал?
Ще буде другий тур. Другий тур, він запланований десь на вересень місяць Івано-Франківську. Та в грудні місяці, на початку грудня, швидше за все, це буде десь так на Миколая, в переддень Миколая, або так буквально відразу після Миколая, будемо проводити підсумковий гала-концерт, де будуть запрошені всі учасники першого і другого туру, будуть отримувати свої нагороди, будуть співати пісні, які стали переможцями, тому що з двох пісень, які представляються на конкурс, у Галицькому шлягері в фінал попадає одна.
Угу.
Тобто одна, яка набирає більшу кількість таких глядацьких голосів, симпатій.
Ну-ну, глядацькі симпатії, ясно.
Там, так, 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 в такому плані. Так. І ще ми плануємо проводити, ми вже два роки проводили, але, правда, без глядачів, Галицький шлягер колядує. Це дуже такий гарний і вдалий вийшов проект. Ми його два роки провели без глядача, і вже в цьому році, якщо Господь Бог допоможе, все в нас буде добре, буде, як то кажуть, мирно.
Супер, та-та. Вже якийсь справедливий мир хоча б так.
Так, так. То ми будемо проводити, знову ж таки, паралельно з гала-концертом. В один день буде гала-концерт, в один день буде Галицький шлягер колядує, щоб глядач зміг подивитися вживу оці колядки, які, які колядуються на Галицькому шлягері. Тому що там справді є що дивитися. Я коли так сиджу в залі, коли йде телезйомка і дивлюся, які там виконавці, які там колективи, то це просто, ну, шкода, що глядач не має можливості вживу це все подивитися.
Ну так.
Тому ми вирішили його...
Це просто, як кажуть, серце радіє, правильно так.
Так, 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 так. Тому ми вирішили його також е, давати для людей, щоб вони бачили його не тільки по телевізору.
Тож, друзі, долучайтеся і шукайте Галицький шлягер на Ютубі, правильно?
Так, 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 так. Галицький шлягер набираєте, там вам повідкривається стільки шлягерів, що можна дивитися тиждень без перерви.
сто відсотків.
Різних років.
І будете мати справжні українські шлягери. Пане Ярослав, на завершення нашого такого коротенького спілкування, побажання від маестро, від вас, від народного артиста, просто від людини, для наших слухачів, які будуть слухати наш ефір.
Так, так. Ну, хочеться побажати що? Перш за все, хочеться побажати миру. Тому що це саме основне, яке хвилює кожного українця і не тільки українця. Тому що те, що твориться в нас в Україні, а ми чомусь на своїх плечах це все тягнемо, воно затягнулося задовго, за дуже довго. І хочеться, щоб нарешті запанував мир, спокій, щоб всі наші хлопці, дівчата повернулися додому, до своїх родин, до своїх сімей, до своїх дітей, матерів, батьків.
Тут це є саме основне. Хочеться побажати всім миру, миру, спокою.
Ну так.
Ну і, звичайно, хай живе українська пісня, тому що без української пісні Україна це буде не держава, це буде просто територія.
Так. Так і, друзі, бажаємо всім оптимізму, дійсно. Ну і до перемоги. Друзі, це проект «Почути, зрозуміти life» і наш гість, народний артист України Ярослав Борута. Почуємось, побачимось. Дякуємо.
Дякую вам. До зустрічі, як кажуть.